Всім доброго вечора, хто нас дивиться, хто підписаний на нас, слідкує за нашими новинами. Вибачаю, що це відео виходить запізно. Сьогодні досить навантажений день і за кермом вже більше шістнадцяти годин, тому зупинився на каву і, звичайно ж, вирішив записати відео, оскільки у нас постійна рубрика і ніщо не повинно її зупиняти і збивати з графіка. Тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше, як записатися в чергу на такий ремонт? Це був коментар щодо ремонту щитової. Ми вам в коментарях залишили контактний номер телефона. Зв'яжіться, будь ласка, і дізнаєтесь всі деталі. Далі, добрий день. Якщо це можливо, по вулиці Іванова, сорок п'ять, квартира два, Боярка, встановити на електростовпі ліхтар. Дорога в жахливому стані і темно. Ввечері можна вбитися. Дякую. Обов'язково обстежимо це питання і дамо вам, в, я думаю, до вівторка максимум відповідь. У разі, якщо це буде технічно можливо, то обов'язково виконаємо ці роботи. Далі. Доброго дня. Коли вивезуть листя і гілля біля гуртожитків, що знаходяться на вулиці Мазепи? Я вже давно подавала заявку. Е, наразі перевірити заявку, на жаль, не можу е, по тим обставинам, які сказав на початку цього відео. Е, прохання завжди уточнювати адресу, конкретизувати, тому що гуртожитки є на різних адресах по вулиці Мазепи. Е, Якщо я правильно розумію, мова йде про Мазепи двадцять сім, тому що був не так давно там на обстеженнях в дворах і бачив, там дійсно було накопичення гілля, воно у нас по плану на цьому тижні, тобто на вихідних, повинні його прибрати. Якщо не приберуть, дайте, будь ласка, заявку диспетчеру, але е, я думаю, що до понеділка там буде прибрано, це питання буде закрито. І останнє запитання. Вибачте, поле зору вашого підприємства, коли потрапить нагромадження якихось плит, бордюрів, ям біля магазину, який межує з вашим підприємством? Дійсно, там на прилеглій території магазину і іншої нежитлової будівлі, в якій знаходиться різний бізнес, тверд, плитами бетонними облаштоване тверде покриття на прилеглих, скажімо так, до цих будівель території. Тому, чесно кажучи, не до кінця, мабуть, розумію, що саме ви хочете від нас в цьому питанні, тому, ну, можливо, конкретизуйте якесь ваше запитання, щоб я зміг надати максимально коректну відповідь. Всім дякую, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступну п'ятницю.